Слухайте, тут на фоні я ковра була, а тут сидю таке.
Мама, як тобі вдалося отримати вищу освіту?
Ну, коли ж батько определив Стасика в цей технікум тяжелого машиностроєння, він приїхав, от, і на другий день він мені сказав, от, що Тамара, тобі прийдеться оставити це, ну, школу, бо я вас двох не потягну. Поняв? Ну, я ревіла, сильно плакала, бо вже ж я ходила в школу, вже мені понравилося. Я попала У Василівки.
А куди ти ходила? Як далеко туди ходить було?
15 кілометрів.
Це в два боки?
Ні, в один.
Це виходить в один бік і в другий 30 кілометрів?
Да, 30 кілометрів кожен день. Я їздила оце ж велосипедом, що Стасик мене перед этим навчив їздити на велосипеді.
Угу.
Батько ж розчитував, що я піду в восьмий клас, і стягнувся і купив велосипед. От, щоб поки ще буде на погоді, щоб не платити за квартиру. От, а я буду їздити додому на велосипеді. Бо я на велосипеді хорошо їздила, поняв?
Угу.
От. Через то був куплений, стягнувся батько і купив той велосипед, щоб я ходила в школу.
Тоді ж кредит взяти не можна було, да? Як зараз.
Що?
Ну, кредит на щось, на якусь потрібну.
Та який кредит? Такого слова не було. О чому ти говориш? Який кредит?
Позику в банки.
Та ради Бога, такого поняття не було. Поняття не було. Не забувайте, що це ще колгоспи були. Ну і, коротше говоря, батько мені сказав, я, звісно, сильно плакала. У школі сильно моя класна руководитель Олександра Ніколаївна була проти, бо я попала у математичний клас. Там було два класи, клас А і Б. Клас Б був математичний, а клас А був гуманітарний. Я попала в математичний клас, і вже тоді вчителька, це ж класний руководитель, побачила, що я дуже хорошо по математиці, хімії, фізиці. От, були сильно теж розстроєні, але вони розуміли, що таке положення. А через що мені ще прийшлося оставити, погиб же Володя.
Брат твій.
8 сентября погиб Володя. Поки ще Володя був живий, мені батько такого не говорив, поки Володя був живий. 8 сентября погиб Володя.
А як трапилося, що він загинув?
Не, Оце вже наша пісня хороша. Наша пісня хороша. Коротше говоря, давай вже за мене кончимо. Ну, так як я осталася дома, то обратно ж, не сидіть же дома. А все, йду на роботу. Ноябрь місяць, мряка, уже дощ моросить, а в нас в совхозі копали картошку. В той год ні в кого не вродила картошка. Ні в кого.
Даже й отакої не вродило. Мама на суп не могла накопати. А в совхозі літня посадка вродила, хороша картошка.
Ні в кого це значить?
Во всьому селі ні в кого.
А в усьому селі.
І в совхозі весення посадка не вродила картошка, не було дощів. Вот. Ну, совхоз посадив ще літню посадку. Посадив. І от в ноябрі місяці копали картошку, яку посадили літом. На півдні картошку садовлять два рази. Весення посадка і літня посадка.
Так.
Да. І от у совхозі хорошо вродила. Люди не посадили, бо сімінов не було. Не було чого садити. Вот. Ну і я вже ще йшла там подружка теж, вона і не йшла в восьмий клас, вона сім класів кончила, та й все. Ну, йдуть вони на роботу, то я ж йду на роботу, беру відро, і йду ж, йдемо картошку копати. Ну, картошку копали плугом підорали, а ми собирали. І вже земля була вже мокра, прямо, знаєш, ото мокре, в мокрій землі.
Я не можу зрозуміти, зараз комбайни картошку викопують.
Ну, та тоді такого не було. Ви далекі, так як ми жили.
Не лопатами викопували.
Ні, плуг підорав, а ми рилися тепер у землі, у пухкій землі, а вона вже мокра була, руки отакі во були у землі, а шукали, бо картошки ж немає. І раді були страшне, як ту картошку. А картошка хороша була. І от ми цілий.
Були тоді такі хитрі люди, які начебто не помічали ту картоплю.
Що значить не помічали?
Ну, от, щоб менше працювати.
Ну, о чому ти говориш? Ти що? Це було на вес золота. Кожну картопинку землі видирали. О чому ти говориш?
Ну, від цього ж вища зарплата не ставала.
Та тоді люди такі не були, як тепер. Тоді люди совісні були і понімали, що треба робити. Що робити же ж треба було. Ти що, хіба тоді люди були такі, як тепер, розбещені й наглі, ситі і ой. В кого тоді золото було? Ті хрестики, ті кольця, ті на уші. Господи, лишнього плаття не було. А ти такі вопроси задаєш, ага, далекий від істини.
Я цікавлюся, щоб
Ми викопували ту, рилися в тій землі раком, що кожну картопинку витягували.
люди зрозуміли.
В розчоті на те, що нам розрішалося піввідерця в кінці роботи взяти додому.
Угу.
Безплатно. Піввідерця, так як ми приходимо, крім того, що нам вже заплачено буде, що ми цілий день робили, нам ще розрішалося в кінці піввідерця взяти додому. Це провіряв бригадір, що не відро, а піввідерця тільки. Ну, а ми вудралися, брали з собою ще й торбочки. Да, і там він Ну, умудрялися ще в торбочку. І ті в обідній перерив ті торбочки ховали в лісосмуги. І намічали. А потім підемо додому, а потім вже темно на дворі, вертаємося назад, йдемо обратно в поле, шукати свої ті торбочки, які ми заховали. От. Щоб знайти і принести додому ту ще торбочку. І вроді як не мітимо, як, а воно ж темно, чорт, ну все вроді мітили, а знайти не можемо. Ну все одно лазимо, все одно знайдемо, бо картошка ж. І це темною ночі йдемо додому по лісосмугі, несемо ще ту торбочку. І так піввідра принесла, ну і ще ж у торбочку там якесь відро я насипала. І так я наносила трошки додому картошки. Ну от одного разу приходжу додому, якраз дощ моросив, десь уже кінець ноября, навірно, було, бо вже було холодно. Заходжу додому ж, грязна, заходжу в хату, ну, за столом сидить батько, мама і сидить Петя. Володі вже ж не було, це ж Володя погиб у сентябрі.
Твій старший брат, да?
Да, старший брат. І сидить Петя, старший брат, а він служив в армії, в Австрії служив. І остався, вже був на сверхсрочну. У його в армії хорошо получалося. Його оставили на сверхсрочну. Уже йому там звання якесь, ну, назначили. От. І вдруг, і це ж він получає письмо, що погиб Володя. От, і все, а він же знає, що вдома ще троє малих дітей, то нас учив Володя, помагав батькові, тепер Володі немає. А що ж буде з трьома цими дітьми? Стасік, я і Ніна. Як у батька ж, яка там зарплата у батька, батько ще не получав пенсії. Батько вже потім, як бросив роботу, потім воєнну пенсію собі оприділив 75 рублів, як уже і робити бухгалтером не смог. Ну і, коротше говоря, заходжу я, то ж рада, страшне, як зараз помню, на столі жарена картошка. От мама тільки жарила, видно, недавно тільки Петя, ось о, Сеня привіз Петю. І Сеня ж тут сидить, папаша і мама. І я заходжу ж рада, то ж обнялись, поцілувались. І перший вопрос, який Петя мені задав: «Тамара, а видно, вже сказали, він вже знав, що я бросила школу. Ну, вже, видно, спитав, де Стасик, значить, а де ж Тамара? От, ну, сказали, що, значить, таке і таке діло. Перший вопрос, як він зразу мені задав: «Тамара, ти хочеш у школу?» Ой, кажу, Петя, хочу. Собирайся, завтра поїдемо. Оце так мені брат сказав. Боже, це така радость була страшна. Все, собирайся, помийся, собирай книжки свої, завтра поїдемо.
А скільки ж перерва була?
Та скільки вже?
На сільгосп...
Сентябрь, октябрь, вже 3 місяці. Діти вчилися, вже 3 місяці діти вчилися. <clears throat> Собирайся, завтра поїдемо. От, ну, <clears throat> Зібралася я там, помилася ж якось, мама приготовила ж, помила мене. От на другий день утром встали, і Петя повіз мене в школу. Боже, як зараз помню.
На велосипеді?
Ні, вже ж який велосипед, вже грязь була. Якось ми добралися, яка чи машина йшла, чи я не знаю що. Якось ми добралися. <clears throat> Машини ж ходили, ну, совхозні машини ж ходили в район. От, возили ж оті <clears throat> молоко, сливки возили. Машина за хлібом їздила, за почтою їздила. Тоді ж ну, в район їздили. Почту привезти кожен день, хліба привезти з Снігирьовки, там, ну, по ділам, по всяким, там, отчоти і що ти хочеш. <clears throat> Вот. Я пам'ятаю, як я це ж прийшла в школу, Петя мене завів у клас, а сам пішов у канцелярію. Ну, де вчителя сидять, в канцелярії.
Учительська?
Ну да, учительську, учительську. Ну тоді не учительська називалась, називалась канцелярія. Він туди пішов, а я ж пішла, Боже, це яка радость, як мене зустрічали всі. І якось що Олександра Ніколаївна була в класі. Вона як побачила мене, що я вернулася, це скільки в неї було радості, що Тамара ж вернулася. Собственно говоря, я була лучшим математиком, вже я тоді показала, що я була лучшим математиком у класі. Це скільки було радості, страшне, що я вернулася. Да, вернулася, всіх догнала і перегнала. Да, отак, благодаря Петі, я стала вчитися й далі. Він остався тоді вже вдома, в совхозі. От, пішов на курси механізаторів, кончив курси це комбайнера-тракториста, остався вдома, от, щоб допомагати вже батькові вчити мене і Стасіка. О, отак.
Ти прийшла, поселили тебе де в школі? Чуже ж село?
Ну, чуже село ж, я ж нанімала вже квартиру там у бабушки. Вот. А потім ми після школи пішли ж до тої бабушки Фросі. Чи вона прийме мене обратно? Да, вона сказала, прийме. І я в тої ж бабушки Фросі осталася на квартирі. Уже велосипедом я не їздила, бо вже було слякоть, вже дощі пішли, вже я осталась на квартирі. Поняв?
І скільки років ти провчилася, в якому селі?
Слухай, я вже тобі 20 разів говорила.
Ну, ще раз уточнить, да.
Василівка. Василівська десятирічна школа.
Ти там
Там я і кончила 10 класів.
І восьмий, і дев'ятий, і десятий?
І 8, і 9, і 10. Да.
3 роки, да?
3 роки, да.
Угу.
Да. 3 роки. 2 года я жила у бабушки Фросі, а 10 клас <clears throat> мене Петя перевів у Павлівку до тьоті.
Після школи чого ти не поступила в
Так, наша пісня хороша.
Вуз?
Потому що мама заболіла. У мами радикуліт, мама не вставала з кроваті. І мені прийшлося остатися вдома. Ніна ще мала, а батько мій <clears throat> умів приготувати тільки чай. А манна каша обов'язково в його пригорить. А дома хазяйство, корова, свині, і курі, і гуси, і качки. І батькові ще ж на роботу треба йти, і мама не встає з кроваті. От став вопрос. Ну і потім я й сама поняла, в мене ні вдіться не було нічого. Я вирішила, що я і сама була не проти. І сама була не, я думаю, остануся, подработаю. От, ну, куплю собі що, одежу яку, чи що, у мене ж нічого не було.
Гола й боса.
Гола й боса, фактично, гола й боса була. Вот. І я осталася. Вот. Пішла на роботу. Батько мені сказав: «Тамара, твої гроші, значить, всі трать на себе.
Ким ти пішла?
Нічого мені не давай, ні копійки. Якщо будеш що-небудь собі купляти, тебе буде не хватати, значить, я тобі добавлю. Ну, він же знав, у мене ні пальто не було, ні вдіться, ні взуття не було. Я тобі добавлю.
Ну як не було, в школу ж ти ходила?
Ну що, якісь там чуні були. Я в школу ходила у бушлаті братового, Петіному бушлаті, що він отримав у школі механізації. Оце я ходила в школу. Дівчина в 10 класі в бушлаті. Оце таке в мене було. Ето. І валянки, пошиті валянки з галошами. І платочок на голові. Думаю, що як тепер оце ходять. І байкове плаття. Біленьке, красними капочками мама пошила руками. Отак я ходила в школу. Ми тоді думали ж не про гульню, не про що. Ми думали про учобу, що треба вчитися, якщо хочеш бути людиною. У мене вся мисль була, я должна вчитися в інституті, все. Скільки мама мені казала, ж бачила, як мені важко, як мені трудно. А їсти ж давали. Кожну суботу йду додому. Батько зробив мені рюкзак. Половина мішка одрізав і ото як воєнний зробив мені. Гузарі поробив ото і отак, щоб на плече надівати канатки. Знаєш, що мені в той ложили?
Що?
Ні. Кілограм пшона, бутилку подсолнечного масла, хлібину, два бурячка ложили мені. Ну, що там ще? Я знаю, що м'яса ніколи не ложили. Ложили кілограм сахара. Як сахара в домі не було, давали рубль мені. Тоді вже рублі були, рубль, щоб я віддала хазяйки, щоб хазяйка купила кілограм сахара. Оце все.
Не густо.
Ні печення, ні конфета, ні кусочка м'яса, нічого. Ні кусочка сала, нічого.
Не густо.
Оце так я вчилася.
Не густо.
Да. Ну і кілограм там чи 2 кілограми ще, може, муки ложили мені. Отак. Училася полуголодна, полуголодна. На затірки і на лапші. І то утром поїм, бо в школі ж не кормили. Утром поїм, ото там затірку баба зваре. А, і ще ж ложили відро картошки. От представ, дівчина, скільки мені було год, оце в мене на спині отакий рюкзак 15 кілометрів. Хорошо, якщо попадеться машина, а то пішки йду. А мама ж бачила це, брось, та ніхто ж не учиться, одна ти, з усього села одна. Хто почав зо мною вчитися, всі побросали, так у їх же ж батьки, там шоферами батьки, машиною там підвозять і все. А що ж ти оце бродиш сама голим степом по темноті? 3 часа кончаються уроки, представ, 15 кілометрів ще йти, треба йти додому.
Години 3.
Ні, я за час доходила, я бігом бігла.